LUMIX S1II оснащена новим для Panasonic 24-мегапіксельним BSI CMOS сенсором. Камера знімає з роздільною здатністю до 5952 на 3968 пікселів 6К зі швидкістю до 30 кадрів на секунду. Щодо кольору, S1II обіцяє 14 стопів динамічного діапазону завдяки профілям зображення V Log та V Gamut. Ще одна важлива перевага для відеографів – фазовий гібридний автофокус на базі штучного інтелекту. LUMIX S1II забезпечує вбудовану стабілізацію зображення до 8 ступенів витримки. S1II оснащена вільно нахиляючимся монітором. Ціна в 3190 доларів США не є дешевою, але, враховуючи багатство функцій, особливо орієнтованих на відео, вона є цілком конкурентно спроможною.